Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів поділитися такою радістю, інформацією. Відбулися чергові деканальні збори за ініціативи нашого владики Ярослава Приріза, де було піднято багато різних питань, стратегічних питань, і одне з них була допомога нашим людям, нашої єпархії в тих ранах війни, в узалежненні. Я, як голова комісії, отець Василь Білас, в справах залежності в нашій єпархії, радію тим, що долучилися декани, і стратегічно було вирішено, що в кожному деканаті буде призначений священник, який буде відповідальний за те, щоб зв'язувати потребуючих людей разом з комісією в справах залежності і реабілітаційним центром «Назарет». Так само хотів би відзначити і скласти таку подяку для владики Ярослава, для отця Ігора Козанкевича, директора Карітасу, і Віктора Романчука, директора Назарету. Бо там, де ми разом об'єднуємося, там маємо більше сили, більше змоги допомагати потребуючим. Тому ділюся разом через ті засоби мас-медіа, через наші сайти, такою радістю, такою стратегією, яка була вирішена на деканальних зборах сьогодні. Дякую, слава Ісусу Христу!